Всім гарного дня! Сьогодні буду робити от такий візерунок на кашпо. Як його зробити, я вам покажу. Для початку потрібно нам нарізати лози певної довжини і певну кількість, в залежності, наскільки об'ємний візерунок у вас буде. Ще залишилося не зроблені. Зараз покажу, як я їх роблю. Тут я ще хочу білі вставити, щоб було краще, щоб виділялося. Так, лозу потрібного кольору. Так, сантиметром відміряю 15 сантиметрів. І по цьому заміру відрізаю певну кількість, яка мені потрібна. Знаєте, головне, щоб вони не були дуже короткими. Так, все, я нарізала потрібну собі кількість. Я завжди відраховую, у мене тут двохколірний, так краще трошки, а якщо буде одноколірним, ну, то я відраховую оці полоси. Не ті, що всередину за стійку заходять, а ті, що назовні. І кожну їх відраховую, і тоді я буду знати на кожному ряду, з якої полоски починати засовувати ротанг. І так само тут відщитую. І так кожен ряд. 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Звідсіль. А тут я вже тоді считаю приблизна кількість, яка в мене від цієї полоски, і тоді коригую так по всі по черзі. Зараз я так засовую, а потім буду їх коригувати. Тут роздвинути, щоб більш здалеку було краще. 15 сантиметрів.
І так відрізаю декілька. Я хочу тут зробити поменший візерунок, щоб складався не з п'яти, а з меншої кількості. Ну, напевно, я іще вставлю ще одні. Все пороздвигати. Приблизно вставляю уверху, потім все порівняю. Знову вставляю внизу і знову вставляю уверху. Це все приблизно. Потім я все буду вирівнювати.
Не забувайте підписатись на мій канал, поставити вподобаєчку, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.
Так, в мене співпадає, тому я не буду нічого тут переставляти. Так, перша в мене встановлена, друга, за нею ж третя і основна. Основну ви можете як ближче до цих полосочок вставити, так можете і трошки, щоб виділявся ваш малюнок, можете трошки вище зробити. Це за бажанням. Я захотіла, щоб воно трошки виділялося, тому можна спробувати зробити трішки нижче, що воно покаже нам, як буде краще. Може зробити, ні, вище буде краще. І ще одна в мене осталася доробити. І така буде у нас краса.